Що сприяло, зокрема, дунаєвецьким сільським господарникам подолати примхи природи і впевнено жнивувати? Це висока організованість, передбачливість.
В цьому році жнива кампанія більш-менш пройшла без таких невеликих якихось катаклізмів. Перепадали дощі, в деякій мірі по окремих полях навіть так сильні були зливи, але ще раз хочу сказати, що Богу дякувати, всі посівні площі збереглися. Ми додатково придбали наші сільгоспвиробники чотири комбайна нових, додатково залучили більш ніж тридцять комбайнів, це як доповнення до тих ресурсів. За рекомендацією обласної державної адміністрації, обласного управління сільського господарства, тих рекомендацій, які дає нам постійно Василь Степанович Ядуха, як керівник області, а він сільхозник, він для нього, скажімо, хліборобська справа – це його як стихія. Ми ще розпочали їх, так скажімо так, втілювати в лютому місяці. Ми провели декілька разів навчання, ми запросили науковців, ми провели додатково на полях аналізи, з'ясувався, що потрібно.
До виснажливої спекоти, що день за днем почала змінюватись надокучливими дощами, грозами, подекуди і буревіями, на місцях діють і ставляться відповідно до ситуації. Здебільшого маневрують технікою. Вона в господарствах знаходиться в робочому стані. На полі люди вичікують погодні вікна. Прояснилось, просохло, можна працювати. І це приносить бажані результати.
На даній площі знаходиться ячмінь і дає непоганий, непоганий врожай. У нас брали його на аналізи оболонь і ну, аналізи хороші. І от хочемо зараз е, ще здати на Славуту, вроді би вони під'їжджали до нас, брали теж на аналізи, будемо здавати і туди їм частину ячменя. У зв'язку з тим, що у нас збільшилося поголів'я, і ми чуть-чуть площі ранніх зернових розширили, бо треба на корм, і на даній площі знаходиться на сто двадцять гектарів ячменю. Завершуємо вже жнива. І ще в нас лишилася пізня, пізній сорт пшениці, то ми чуть-чуть його пізніше будемо збирати. Ячмінь дає на цьому полі сорок центнерів.
Основне, що переслідують хлібороби – без втрат зібрати високоякісний урожай. І це вдається. Микола Мотрен, Іван Мовчан, спеціально для інформаційного випуску.